Вас вітає компанія Астілс. Маємо в наявності верстат для накатування різьби. Дана модель працює з різьбою від 6 до 42 мм діаметром відповідно і з кроком різьби від 1 до 5,5. На кожен крок різьби встановлюються свої ролики, регулюються по відстані між роликом, по стисненню, по висоті заготовки. Попередньо потрібно налаштувати, але після налаштування можна серійно виготовляти сотнями тисячами заготовки з різьбою. Верстат має як ручний режим, який керується за допомогою педалі, так і автоматичний, який керується за допомогою реле часу. Тобто, визначивши довжину різьбу, встановивши, скільки потрібно часу в ручному режимі, щоб його прокатати, ви встановлюєте, скільки часу потрібно на стиснення і на розведення роликів. Серійно можете виготовляти <clears throat> тисячі заготовок. Верстат гідравлічний, має додаткову систему змащування. Верстат простий в налаштуванні. Кого цікавить, звертайтеся.